До вашої уваги будинок у селі Секунь, 15 кілометрів від Ковеля Волинської області. Будинок побудований з цегли та обкладено вагонкою та металочерепиці на даху. Усі додаткові приміщення побудовані таким самим чином. Всюди металопластикові вікна. Будинок продається, на жаль, без техніки та меблів, але це і на краще. У вас буде змога облаштувати житло на свій смак. Будинок готовий до проживання. Є газовий котел, башня, є грубка, тераса і повністю нові садові меблі. Є ставок з рибками. Земля має родючий чорнозем, більш як 60 сотих землі. Є два гаража, які вмістять 4 машини. Також є хлів для тварин. Вся територія повністю огороджена. Ставок також огороджений. Навколо будинку багато квітів та плодових дерев. У селі є школа, садок, магазини. Поруч знаходиться зупинка транспорту. Автобуси кожну годину ходять до міста, що забезпечує комфорт. У самому селі є багато місць для роботи. Якщо ж ні, всього за 15 кілометрів ви можете їздити до Ковелю та втілювати свої навички праці. Є багато відео про ставок та будинок, тому обов'язково переходьте за посиланням у Телеграм та не забувайте підписуватись, щоб бачити новинки. Вашій увазі будинок у селі Скаржинці Хмельницької області. Будинок побудовано у центрі села. Загальна територія 7 соток та площа будинку 128 квадратних метрів. Будинок новий та побудований у 2015 році. Стіни виконані з піноблоку та цегли, дах з металочерепиці. По всьому будинку встановлено металопластикові вікна. Має двохконтурний котел, опалення та гаряча вода. Загальний стан будинку добрий.
Перший поверх має веранду, кухню, ванну кімнату, туалет, дві великі кімнати. Другий поверх складається з двох великих кімнат, плюс великої прихожі і маленької, в якій можна зробити гардеробну. Будинок частково з ремонтом та меблями, що дає вам можливість втілити свої дизайнерські ідеї. До будинку проведено світло, газ та воду. Є можливість будівництва магазину. На території є криниця з можливістю встановлення насосу. Будинок огороджено, має паркан, сад з фруктовими деревами, підсобні приміщення. Є можливість додаткових будівель. У селі є клуб для дітей, школа та садок, два магазини та відділення пошти. Є зупинка з гарним сполученням транспорту з містами. Для додаткової інформації та запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму і не забувайте підписатися. Вашій увазі продаж будинку у селі Станківці Івано-Франківської області. Всього 1,5 години на авто та рейси автобуса 6 разів на день до Івано-Франківська. Чудове розташування будинку у центрі села. Населення складає 615 осіб. Це хороший будинок, виконаний з цегли і обкладений. Дах з металочерепиці, міцні сходи до будинку. Територія огороджена кам'яним парканом з міцними воротами. У всьому будинку нові металопластикові вікна, два види отоплення – пічне та індивідуальне газове, криниця та є центральна вода, газ та електроенергія. Це будинок для великої родини. Має 4 кімнати, ванну, туалет та кухню. По будинку косметичний ремонт. Частину меблів господарі залишають, тому у вас буде багато роботи та втілення власних бажань. На території є сарай, 25 соток землі. Частина, яка в оренді, для вирощування сільськогосподарських культур та сіна для худоби. Частина для звичайного городу.
Є місце для зони відпочинку та бані. У селі є кіоск, магазин, школа та садочок. По всьому селі асфальтована дорога, зручний заїзд до річки та лісу. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням у телеграм для додаткової інформації. Продається садиба в селі Білоцерківці Полтавської області, 20 кілометрів від Пирятина Лубенського району, серед мальовничого середовища. Садиба розташована у центрі села, поряд з зупинкою автобусу, крамницею та має зручний під'їзд. Земельна ділянка площею 53 сотки з молодим садком. Загальна площа будинку 68 квадратних метрів. Сам будинок цегляний з шиферним дахом. Будинок після ремонту з новими бетонними сходами, які за потреби можна обкласти плиткою. Будинок площею 67,7 квадратних метра та має 4 кімнати. Обладнаний газовим опаленням, централізованим водопостачанням, ваннею та вбиральнею. Встановлено нові пластикові вікна, приєднано супутникове телебачення. Є також літня кухня з газовою плитою та піччю на дровах, два сараї, приміщення для худоби. Всі будівлі виконані з цегли. Велика територія для садівництва та городництва, багато фруктових дерев. На території є криниця, в будинку є меблі та зроблено косметичний ремонт. Кожного тижня є вивіз відходів. На території каналізація септик. Біля будинку є відділення пошти, зупинка, магазин та кіоск. В центрі села є річка та ліс для вашого відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові пропозиції.